Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти та поділитися інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство соціальної політики. Міністерство соціальної політики розпочинає експериментальний проект, яка має назву «Послуга підтриманого проживання для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб». Вона буде фінансуватися з державного бюджету за принципом «ГРОШІ ХОДЯТЬ ЗА ЛЮДИНОЮ». Тож давайте розбиратися, що презентує Міністерство соціальної політики України і як воно насправді буде працювати. Міністерство соціальної політики розпочинає проведення експериментального проекту, який надасть можливість внутрішньо переміщеним особам похилого віку та людям з інвалідністю отримувати соціальні послуги стаціонарного догляду і підтриманого проживання за принципом «ГРОШІ ХОДЯТЬ ЗА ЛЮДИНОЮ». Для того, щоб послуги з підтриманого проживання або стаціонарного догляду люди могли отримувати вчасно і в повному обсязі, Міністерство соціальної політики розробило механізм їх надання для внутрішньо переміщених осіб похилого віку і людям з інвалідністю за принципом «ГРОШІ ХОДЯТЬ ЗА ЛЮДИНОЮ». Це дасть можливість людині, яка потребує сторонньої допомоги та підтримки, але через бойові дії, на жаль, змушена залишити власне житло, залишатися в громаді, будувати соціальні і економічні зв'язки, а головне – самостійно приймати рішення щодо свого життя. Алгоритм отримання послуг дуже простий. Людина, яка потребує послуги підтриманого проживання чи стаціонарного догляду, подає письмову чи електронну заяву до органу місцевого самоврядування за місцем проживання або за місцем звернення. Якщо вона не може зробити це самостійно, їй допоможе соціальний менеджер. Ну так, Міністерство соціальної політики презентує, що це буде дуже супер просто і супер легко. Після укладання договору із надавачем соціальних послуг людина починає отримувати таку послугу, а кошти для сплати за отриману послугу Фонд соціального захисту людей з інвалідністю перераховує на її банківську картку. За послуги людина самостійно зможе розраховуватися даною карткою. В той же час органи місцевої влади мають визначити людей, які б відповідали за реалізацію даного проекту, та визначити потреби людей, які потребують відповідних послуг. На Фонд соціального захисту людей з інвалідністю буде покладена функція формування списку надавачів соціальних послуг, учасників проекту та перерахування бюджетних коштів для забезпечення надавання послуг в рамках даного проекту.
Таким чином, де б не знаходилась людина, яка потребує послуг, вимушено покинула чи переселилась, вона все одно отримає необхідні для неї послуги, а вони будуть профінансовані з державного бюджету. А, тому, як це буде працювати, насправді ми поживемо, побачимо. А також Міністерство соціальної політики обіцяє, що буде звертати увагу міжнародних партнерів на цей експериментальний проект, щоб вони за можливості долучалися до облаштування житла для надання послуг. А що ж даний експериментальний проект допоможе, як він допоможе людям? Він забезпечить надання соціальних послуг стаціонарного догляду, підтриманого проживання дієздатним внутрішньо переміщеним особам похилого віку, людям з інвалідністю, які проживали на територіях, де ведуться активні бойові дії або майно яких знищено внаслідок таких дій і які за станом власного здоров'я потребують надання таких соціальних послуг. І е, надати можливість люди, які мають статус внутрішньо переміщених, е, статус, так, такий похилого віку, та людям з інвалідністю самостійно обирати, е, які вам послуги дійсно потрібні, і відповідно розраховуватися за них. Фінансування соціальних послуг, стаціонарного догляду, підтриманого проживання буде здійснюватися за державний кошт. Тому вже закладені кошти на дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, як це запрацює на практиці, будемо з вами дивитися. Поки що мова йде про експериментальний проект, де гроші будуть ходити за людиною.